Сьогодні журнал «Отдохни» святкує 18 років. І у вашому костюмі є певний задум. Тобто ви хочете сказати, що цей лук, так би мовити, 18-річної давнини.
Я хочу повернутися, а як кажуть, вспять. В ті часи, коли я виступав у такому костюмі, в мене, правда, тоді було довге волосся.
Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим.
Де відкопали цей костюм? Чи довелося пошити новий?
А насамперед, оригінальні джинси, ці чорнобілі, вони котонові. Це на мені шкіра, це вже прототип, так? Це вже копія. Оригінал висить вдома, який я навіть до колін не можу дотягнути, який я носив в 92-му, 93-му, 4-му, 5-му роках. Я просто пригадую, як я купував ті чорно-білі джинси, це унікальний випадок. Я пішов на базар в Тернополі і побачив, як старенька бабуся продавала ці джинси і хотіла за них $10 аж. А вони австралійські чисто, і дуже там хороша якість і так далі. Я кажу: бабцю, ну куди ж $10, подивіться, одна штанка чорна, друга біла. Вона каже: та що мені робити? Мені прислали внучку, а на нього вони замаленькі, от я хочу продати. Коротше, ми торгувалися, торгувалися, в кінцевому результаті за $7 <laughs> я купив ті джинси, і вони дуже-дуже стійкі, дуже носки, я дуже довго їх носив, вони прекрасної якості і така пам'ять.
Можна до 30-річчя творчої діяльності зробити вже якусь виставку, чи, як зараз модно, благодійний аукціон.
Я думаю, Катечка, що от хороша ідея провести, знайти треба тільки моделей, щоб... <laughs> Шукаю моделей, щоб можна було вдягнути в мій одяг, і вони прийшли по подіуму.
Ну, такі мають бути моделі хлопці нестандартного зросту.
Моделі хлопці нестандартного зросту, мого зросту і менше.
Зовсім скоро у вас ювілей – 50 років. І святкуєте ви свій день народження просто у новорічну ніч, тому що народилися 1 січня у першій годині ночі. Вже багато-багато років поспіль у цей момент ви розважаєте напівп'яну публіку у свій день народження. Як будете святкувати у 50 років?
Є така приказка, як в коня голова в вінку, а спина в милі. Тому дійсно в новорічну ніч я завжди виступаю. І я настільки звик вже до того, що я толком ні Новий рік не зустрічаю, ні свій день народження. Тому і цього разу моє 50-річчя я відзначатиму на сцені.